Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий, і з подякою добрим людям, які пожертвували 10 тисяч гривень в мою робочу банку на 80 літрів трансмісійної оливи для бронетехніки ТСЗП-8. Так, ось так вони запаковані. 4 по 20. І Миколі Вікторовичу К. з міста Кожанка або Кожанка, виправте, якщо неправильно, за продаж за гуртовими цінами цієї саме оливи. От, власне, перша двадцятка сьогодні має вже бути заправлена в БМП. Ну, там заправлена ємність 20-22 літри. Ну, маю надію, двадцятки вистачить. Ну, не вистачить, то долємо з іншої каністри. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.